Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про те, як безкоштовно в дві тисячі двадцять третьому році розмитнити автомобіль для військовослужбовців. Ця тема є дуже складною і не так все легко, як ми б хотіли бачити. Перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб бути завжди в курсі всіх подій, які відбуваються в плані розмитнення. Отже, яка ситуація з приводу розмитнення автомобілів для військовослужбовців? Було багато петицій, щоб автомобілі для військовослужбовців розмитнювались безкоштовно. І знаєте, в зв'язку з тим, що петиції подавались одна за однією, вони набирали мало голосів. Одна з таких петицій набрала шістсот вісімдесят один голос і не була прийнята. Це робилося, як на нашу думку, спеціально, коли кидається одна петиція за закон, потім ще одна, ще одна, ще одна, і люди не можуть за правильну петицію проголосувати, і петиція не набирає голосів. І дане питання не розглядається президентом України. Але також були спроби, подавалися законопроекти, щоб військовослужбовці мали можливість розмитнювати автомобілі безкоштовно. Один з таких законопроектів, номер двадцять п'ять п'ятдесят сім, він досі є чинний. Його подавав ініціатор, там великий їхній перелік, але головний це Фріс Ігор, народний депутат України. І що цікаво, даний законопроект, ми можемо побачити по історії законопроекту, він був поданий ще двадцять восьмого нуль шостого двадцять другого, саме тоді, коли закінчилось пільгове розмитнення. Головна мета подання була, що було пільгове розмитнення, ним скористалися всі, хто хотіли, але не військовослужбовці, тому що військовослужбовці в цей час захищали нашу державу на війні. І даний законопроект подали в Верховну Раду двадцять восьмого нуль шостого двадцять другого і двадцять дев'ятого з ним ознайомились числа, і на цьому все заглохло. Тобто немає якоїсь такої рішучої сили, яка могла б подавати далі ці законопроекти і яка була б вмотивована тим, що військові мали пільгове безкоштовне розмитнення. Але ми вам скажемо, що така можливість для військовослужбовців є. І як правильно це зробити, будемо говорити далі. Також подавали і інші законопроекти. Був законопроект двадцять п'ять п'ятдесят сім. Така ж сама система – дозволити військовим безкоштовно розмитнювати свої транспортні засоби. І цей законопроект, він також є активним. Ми бачимо рух по даному законопроекту, але немає жодного прийняття. Законопроекти не приймаються. І ось нещодавно, в шостого лютого, Данило Гетманцев, він виразив своє бачення, чи потрібно залишити пільгове розмитнення для військовослужбовців.
І в інтерв'ю інтернет-виданню «Фокус» він заявив, що він хоче залишити безкоштовне розмитнення, але тільки для військових частин, не для військовослужбовців, не для осіб, які захищали Україну, а тільки для військових осіб. Як це виглядає? Автомобіль приїхав, його поставили на баланс військової частини і все, він там знаходиться. Використовується, не використовується, це вже зовсім інше діло. Але як правильно розмитнити автомобіль на військовослужбовця, щоб він мав можливість ним користуватись і при цьому не сплачувати ці митні платежі? Така можливість є. Але для цього необхідно мати або благодійний фонд, або громадську організацію. Неважливо, чи там військовослужбовець приймає в їхню участь, там є засновником, цього не потрібно. Має бути будь-який благодійний фонд, будь-яка громадська організація, яка хоче допомогти військовослужбовцю. Військовослужбовець звертається до такої громадської організації, щоб вона допомогла йому в придбанні авто. Навіть він сам військовослужбовець може цей автомобіль оплатити, якщо в нього є така можливість, звичайно. Потім громадська організація або благодійний фонд роблять спеціальний лист, в якому вказують, що автомобіль буде вестись на благодійний фонд і в майбутньому, майбутньому він буде передаватися конкретному військовослужбовцю. Як це буде відбуватись на практиці? Військовослужбовець, тобто ви, хто там зацікавлений, шукає будь-який благодійний фонд, будь-яку громадську організацію, які є зареєстровані, і каже: я хочу скористатися вашими послугами, щоб ви мені допомогли в купівлі автомобіля. Кошти я знайду сам або там хтось інший буде спонсором. Від вас, від благодійної організації або громадського, громадського об'єднання, потрібно тільки лист, який вказує, що ви будете цей автомобіль, ви хочете його пригнати без розмитнення і в подальшому його передати мені. Громадська організація, благодійний фонд роблять такий лист, і вже з цим листом ми оформлюємо митну декларацію, де буде нуль гривень сплати митних платежів. Після перетину кордону цей автомобіль передається будь-якому військовослужбовцю, той, який домовився з благодійним фондом. І поки триває військовий стан, поки триває війна в Україні, військовослужбовець спокійно катається на цьому автомобілі. Там є свої нюанси. Перший. Цей автомобіль можна зареєструвати на благодійний фонд або громадську організацію, і він буде стояти на балансі їхньому. Або, якщо ви переживає, військовий, якщо він переживає, що може щось трапитись з цим благодійним фондом або громадською організацією, можна цей автомобіль навіть не реєструвати на українські номера. Це, знаєте, така буде колізія. За, за це військовослужбовця не оштрафують, він буде їздити як на євроблясі на цій машині, тому що в нього буде декларація про розмитнення, в нього буде лист від фонду, його поліція, якщо навіть буде зупиняти, вона не зможе йому дати штраф за те, що він не, не, бистро його не зареєстрував там на протязі десяти днів, тому що даний автомобіль він не проходить такий процес, як розмитнення.
Але важливо також знати й те, що в сьогоднішній день, якщо ви військовослужбовець, ви бачите, що з поліцією в них, як правило, проблем немає. Головна проблема – це митні платежі. Отже, є такий один механізм, як військовослужбовці можуть розмитнити автомобіль безкоштовно. Якщо у вас були подібні ситуації, напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати і всім тим, хто хоче пригнати автомобіль для себе. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!